Так, е, у внесених змінах зазначено, що дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск прикордонну смугу надає і здійснює відповідний орган Державного, Державної прикордонної служби. Для е, Закарпатської області це, значить, відповідно дев'яносто четвертий та двадцять сьомий прикордонні загонах, загони в межах своїх ділянок відповідальності. Дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск прикордонну смугу надається на безоплатній основі протягом десяти робочих днів з дня надходження звернення. Е, В зверненні повинно бути, значить, зазначено прізвище, ім'я та по батькові за наявності, дата народження, громадянство, підданство особи, яка перебуватиме у межах прикордонної смуги, реквізити документа, що посвідчує її особу, місце проживання чи перебування і засоби зворотнього зв'язку, вид дозволу на в'їзд, на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск та строк дії дозволу – це для дозволів на в'їзд і провадження робіт.
Дати е, копії своїх документів, що посвідчують особу, е, значить, і, або копії е, документів, які засвідчують повноваження законів їх представників. Тобто особа може звертатися як особисто, тоді це копії документів, да, вона свої, е, надає. Значить, і е, якщо через законного представника, то тоді копію такого документу, який підтверджує законність е, даного представника. Е, і, значить, це звернення, воно оформляється у відповідності до закону України про звернення громадян. Значить, е, долучається в звернення обов'язково треба буде зазначати е, значить, характер, тобто для чого їм цей дозвіл, чи це пересування, чи це проживання, чи це е, перебування в прикордонній смузі. І е, відповідний дозвіл будуть, е, значить, для відповідні дозвіл будуть оформлятися і розглядатися, і направлятися відповідь е, цій людині.